Скоро різдвяні свята, отже хочу з вами поділитися ідеями гарних салатів, простеньких, але при тому дуже смачних. Що нам для цього необхідно? Цибулька, два сирки, чотири-п'ять яєць, куряче філе відварне одна штука, зелень та суміш овочів мексиканська, бондюель. Нарізаємо цибульку, хтось її маринує, хтось не маринує. Я цього разу не маринувала, порізала її, тепер ріжемо яйця. Я їх різала не дуже дрібно, а на такі середні кусочки, так само і філе нарізала на квадратики. Це все відправляємо у миску. Тепер я беру два плавлені сирки і нарізаю також кубиком. Тепер ось така суміш бондюель Мексика, там є горошок, кукурудза і болгарський перець. Досить смачне та цікаве поєднання. Перший раз попробувала і не жалкую. Добавляю майонез за смаком, а також перець та сіль. Все ретельно розмішуємо. Ось такий красивий яскравий салатик вийшов. Але щоб надати святковості, я ось так навколо блюдечка роблю такий так званий віночок. Це можна би було робити широким бокалом, але у мене його не було. Я так виделочкою забрала все і прикрасила. А посередині я поставила мандаринки, як без них в таку чудову зимову пору. Пробуйте, смакуйте та діліться відгуками.